Чому не можна міняти тканину після затвердження зразку? Або якщо ви вже наважились і міняєте тканинку, то потрібно обов'язково знову відшити зразочок і затвердити. Дивіться, у нас, наприклад, склалася ситуація, ми зразочок доводили до досконалості з однією тканинкою, а потім замовниця замовила типу схожий біфлекс, але у них різний склад. І як результат, коли прийшла тканинка, зразок, з якого ми шили, він тягнувся по ширині, а біфлекс, який прийшов новий, вже тягнеться по довжині. Здавалося б, нічого страшного, але перш за все це впливає на витрату тканини, тобто вона може збільшитися, оскільки буде здійснюватися розкладка відповідно до нового направлення тканинки, тобто тягнутості, так би мовити. І наступний момент, що е, якщо розкладка лекал, якщо зазвичай іноді замовляють електронну розкладку лекал, була зроблена вже на тканину, з якої відшивався зразок, то вона не підійде для іншої тканини, і вам просто-напросто прийдеться перероблювати розкладку, а це додаткові витрати.